Останні кілька діб у селищі Козачі Лагері на Херсонщині відбуваються дивні речі. Ось відео від українського спецпідрозділу «Стугна». Бійці уточнюють, їм вдалося знищити командний пункт путінських військ та ліквідувати частину особового складу на Херсонщині. Де саме це сталося, не вказано. На кадрах видно протилежний берег. Цілком ймовірно, що це річка Конка і саме Козачі Лагері. Частина Z-спільноти заявляє, на лівий берег намагалася проникнути українська диверсійно-розвідувальна група, але її було знищено.
Поселок Казачьи Лагеря находится под полным контролем Вооруженных сил Российской Федерации. Артиллеристы отработали охуительно.
Наши ребята работают, все под контролем. Поселок остается под нами.
Інша частина не поділяє цього оптимізму.
Все военкоры говорят, что населенный пункт Казачьи Лагеря под контролем ВС РФ. То есть под контролем у нас считается, это когда группа 18 человек пропадают, да, исчезают. Часть группы уничтожена, часть группы в плену. Это называется под контролем.
За інформацією військового з позивним «Тринадцятий», група російських розвідників, яку вів майор Томов, кілька днів тому потрапила до засідки. Багато хто з них був убитий, деякі взяті в полон. Серед них троє офіцерів. Це нібито фото із ними.
Прихватили с собой оружие, радиостанции, телефоны, боеприпасы и другие ценные вещи и информацию. Хоть кто-нибудь из 22-го армейского корпуса доложил эту неудобную правду наверх? Нет.
Ближче до вечора 8 серпня низка кремлівських телеграм-каналів опублікували відео, де навпаки майор Томов нібито бере в полон українських солдатів. Ці кадри мали показати, з ними усе гаразд, а ситуація під контролем, але частина путінських блогерів назвала відео дивним і припустила: якщо Томов не виходить на зв'язок, можливо, його телефон у ЗСУ? Пізніше пропагандисти повідомили, так, в руках українських військових опинилися не лише телефони, а й рації окупантів, завдяки чому ЗСУ заманили в засідку путінське підкріплення. Про те, що український спецназ форсував Дніпро і висадився на захід від села Козачі Лагері 8 серпня, написав військовий оглядач Більд Юліан Рьопке. Він назвав те, що відбувається, розвідувальною атакою, про яку нібито знав ще кілька днів тому. Крім того, Рьопке протролив російську сторону за те, що кремлівські блогери звинуватили голову окупаційної адміністрації Херсонської області Володимира Сальдо у брехні. Напередодні Сальдо заявив, що всі атаки ДРГ були відбиті, а українські військові потонули.
Военнослужащие группировки войск «Днепр» уничтожили лодки при попытке причалить. Находящиеся на них боевики оказались в воде, некоторые пытались вплавь вернуться на правый берег, но под плотным артиллерийским и стрелковым огнем не доплыл никто.
За останні 24 години в районі Козачих Лагерів, мабуть, точився серйозний бій. ЗСУ прорвали російські оборонні рубежі і, можливо, просунулися на 800 метрів. Але поки візуальних свідчень того, що там перебуває значна кількість українських військових та техніки, немає. Водночас російські джерела пишуть, що українські підрозділи змогли закріпитися на березі малою групою. У Генштабі тим часом не підтверджують інформацію про рейд та прорив оборони путінських військ на лівому березі Дніпра. У Херсонській обласній раді так коментують те, що відбувається.
Зараз на нашому напрямку Сили оборони України мають успіхи, і вони насправді кожен день отримують певні результати. Позитивне – це знищена військова техніка російська, це знищення їхнього особового складу і логістичних шляхів. Тобто зараз продовжується реалізація тієї тактики, яка дозволила звільнити правобережну частину Херсонщини.
Водночас українські експерти впевнені, реакція російської пропаганди та історія з майором Томовим говорять про успішні атаки ЗСУ.
На протяжении последней недели вооруженные силы Украины провели несколько успешных десантных операций на левом берегу Днепра, как в пойме Днепра на островах, так и, соответственно, ну, скажем так, на протяженности от Олешек и дальше туда вниз до тех же самых казачьих лагерей. Причем там называется несколько населенных пунктов.
Аналітики вважають, що путінським військам дедалі складніше утримувати лівий берег Херсонщини. Тому, наприклад, підрозділи 7-ї дивізії повітряно-десантних військ були перекинуті в Запорізьку область.
Факт передислокации воинских подразделений с Херсонской области косвенно свидетельствует о том, что россияне психологически готовы к, скажем так, повторению жесту доброй воли. Причем к этому, скажем так, подталкивает успешные действия ВСУ не только в моменте проведения малых десантных операций, но в первую очередь ухудшение логистики. Это нанесение ударов по двум мостам и, соответственно, ну, тотальный огневой контроль над всей оккупированной территорией левого берега.
Для просування ЗСУ використовують як географічний ландшафт місцевості, правий берег Херсонщини вище лівого, так і тактико-технічні характеристики західного озброєння.
Зараз ініціатива повністю у ЗСУ, Сил оборони. Зараз наші дійсно володіють і оперативною ініціативою, і ворог вимушен зараз вже в якісь на відповідь заходи приймати для того, щоб стримати ці процеси, які зараз реалізує, скажімо так, от наші сили оборони. Ворог продовжує терористичну свою тактику, наносячи удари по нашим населеним пунктам, по лікарням, гуманітарним центрам, по містам скупчення просто цивільних людей.
Крім того, фактично єдиним коридором для поповнення особового складу та проведення ротації окупаційних військ залишається Армянськ. По-перше, дороги там не найкращі. По-друге, відстань до Армянська дозволяє тримати цей сухопутний коридор під вогневим контролем.
Речь идет о возможности создания плацдарма для дальнейшего продвижения вооруженных сил Украины. То есть основная задача сейчас разведывательно-диверсионная группа, речь идет не только о разведывательно-диверсионных группах, но и о подразделениях вооруженных сил Украины, это создание условий для дальнейших десантных операций. То есть мы фактически прощупываем оборону противника.
Незважаючи на те, що інформація про діяльність українських ДРГ на лівому березі Дніпра суперечлива, ситуація в районі козачих лагерів показала: у Z-спільноті намітився гострий конфлікт воєнкорів між собою. Крім того, кремлівські блогери критикують федеральні ЗМІ за пропаганду. Об'єктами для опали все частіше стають представники окупаційної влади та командування, яке приховує втрати та замовчує те, що відбувається на фронті насправді.